Вхід Господній у Єрусалим – велике християнське свято. До того, як Ісус Христос потрапить в місто, де його мали стратити, Він проходить через Єлеонську, або як її ще називають, Оливкову гору. Саме сюди йому приводять віслюка, на якому Спаситель буде продовжувати свій путь.
Ученики взяли по слову Господа ослика и ослицу, и он воссел на этого ослика и ехал в Иерусалим.
Ісус не просто так обрав для своєї подорожі віслюка. В ті часи на конів їздили в місто воєводи, що здобули перемогу на полі битви. Спаситель тим самим засвідчував свою скромність та приналежність до простого роду людського. Однак не такого Месію чекали жителі Єрусалиму.
Народ возглашает громкими гласами: «Осанна Вышний, благословен грядый во имя Господне». Осанна значит спасение, спасиженный с древнееврейского. То есть они все-таки в какой-то мере думали, что он Мессия, но они ждали не такого Мессию. Они ждали не смиренного и кроткого сердцем, а ждали Мессию, который поработит себе все народы и еврейский народ возвеличит.
Ісус знає, що ті, хто його восхваляє сьогодні, буде згодом кричати «розіпни», однак він свідомо продовжує свій шлях.
Они в тот день, в день входа Господня в Иерусалим, кричали ему: «Осанна Вышний, благословен грядый во имя Господне», постилали пальмовые и финиковые ветви, стелили свои одежды, кто был более богатый, кто нет, пальмовые ветви стелил. Через некоторое время, в день страдания Господа, через пять дней буквально, они будут кричать: «Распни, распни его».
Не менше розчарування чекало на Ісуса, коли він зайшов до храму Єрусалимського, де він побачив багатьох людей, які не мали жодного відношення до богослужіння.
Он входит в Иерусалимский храм и видит там торгующих, продающих голубей, меновщиков. Он снова со скорбью это все опрокидывает, сказавши, что мой дом сделали вертепом разбойников. Ну, это дом Божий. И даже проносящих в храме что-либо, не относящиеся к богослужению, Господь наказывал и говорил, что так нельзя делать.
Серед натовпу, що зустрічав Ісуса Христа, були діти. Вони щиро вітали Месію та не були присутні на страті і не кричали «розіпни». Саме тому Ісус говорить «будьте як діти».
Те, кто кричали «Осанна Вышний», были и дети. Поэтому не все кричали «Распни, распни его». Дети не присутствовали на распятии Господа и не кричали этих слов. Посему Господь и говорил: «Будьте как дети, если не станете как дети, не внидите в Царство Небесное». Поэтому и все мы должны стараться становиться подобными детям по незлобию их.
Когда детям что-либо говоришь и делаешь, они, наказывая их, они тут же забывают. Они радуются, как маленькие дети. Да. И Господь любит вот таких людей, которые не злопамятные, которые смиренные и кроткие сердцем.
Останню неділю перед Страсним тижнем називають по-різному – і квітковою, і шутковою, і баськовою, і пальмовою, але найчастіше кажуть «вербна неділя». Використання гілок саме цього дерева пояснити дуже просто. Ними замінюють гілки фінікової пальми, тому що верба раніше за інші дерева дає бруньки та згадується у Святому Письмі. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».